Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогоднішня серія буде про двигун Suzuki GSX 550. Що з ним відбувається на сьогоднішній день, перший запуск. Я давно обіцяв це відео і нарешті знайшов часу для того, щоб показати його вам. Нагадаю, хто не слідкував за каналом, даний двигун ми плануємо ставити на ІЖа. Проект називається ІЖ Берсерк. Даний проект народив ще купу проєктів, тобто про них так само знімається відео, і тому відео про ІЖ Берсерк виходить трошки з великим інтервалом. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, і я буду розуміти, що відео актуальне і буду знімати більше. А на сьогодні виходимо з того, що можемо. З приводу проєктів, які суміжні, це Kawasaki KZ 750, який я купив на донора, але він буде відновлювати. Та він, по суті, по двигуну вже закінчені роботи, тобто далі буде робота зі всім решта. Ну і також десь 2 тижні тому я купив Яву на металобрухті, я викладав відео про неї. І от вже можете бачити рама з документами. Також паралельно буде зніматися про даний проект. Тому будьте активніші, пишіть коментарі, і що найбільш вам цікаво, і відповідно більше будемо викладати відео по даній темі. А сьогоднішня серія наша, нагадую, про GSX 550, отож дивимося. І так, шановні друзі, наша історія бере початок з моменту отримання двигуна у відділенні Нової пошти. Насправді, щастю мому не було меж, коли я побачив цей двигун вперше, тому що він дуже компактний, гарно був збережений, не було жодних ознак якихось варварських ремонтів. Ну і в принципі все відповідало тому, що декларував продавець. Тому я без особливих роздумів забрав двигун і вже по дорозі собі уявляв перший запуск. Звичайно, першому запуску передувало декілька етапів, а саме зняття клапаної кришки, піддона, огляд деталей, про що в мене є окреме відео, тому я не буду акцентувати на цьому увагу. Другим етапом була купівля стартера і карбюраторів. Це трошки зайняло у мене часу, враховуючи, що ці деталі я купляв за межами України, а саме в Польщі, тому що в нас на ринку не вдалося знайти. Ну і третій, як мені здавалось, найлегший, це монтаж системи запалення. Чому найлегший? Тому що я планував зробити систему запалення на базі радянських деталей. Тобто два комутатора вазовських, два датчика хола вазовських і дві газелівських катушки.
Але чим більше я почав цікавитись даною темою, відвідувати форуми, канали, я бачив, що люди не доводять проекти до кінця з даною системою запалення. Тому я відмовився від неї. Не доводять до кінця, яскравим прикладом може бути канал MotoGo і проект Явазуки за твердженнями, тому що не міняється кут запалення, а таке може забезпечити тільки там мікропроцесор. І є обмеження в вазовському комутаторі по числу обертів. Ну, як на мене, то я маю сумніви відносно того, але все-таки я вирішив, враховуючи то, що в мене стоять два штатних датчика хола, і на той час були дві катушки від газелі, попробувати щось нове. Я вирішив використати, скажімо, два варіанти. А, це два комутатори від Альфи і два комутатори від чотирьохтактного скутера китайського. Тому я зробив замовлення на AliExpress і подальших 3 тижні займався двигуном. Після отримання комутаторів я приступив до зборки схеми запалення. Нагадаю, це два контура. Кожен датчик хола працює на свій комутатор і, відповідно, комутатор на свою катушку. Тобто працює два контура в тандемі, кожен на два циліндри. З того, що в мене вийшло, ви можете бачити далі. Є на цій катушці, от, на цій катушці є іскра. Беремо другий контур, пробуємо. Нема кабелів, вибачайте за якість відео, плюс що все так кустарно, але поки що то тестовий режим, тому мусить бути. Я взагалі не вірив, що воно буде працювати, але як бачите, в принципі, китайські комутатори для пуску першого буде, думаю, більше, ніж достатньо. А далі будемо бачити, які оберти. Так, я можу вам одною рукою тяжко. Так, секунду. Так, ставимо на масу і пробуємо другу катушку. Це є другий. Іскра класна. Все працює, я довольний. Тобто можемо робити завтра, як дасть Бог, пробний запуск. Так, подали бензин. Купив сьогодні провода. Під'єднав наші катушки. Будемо заводити.
І так, друзі, перший запуск відбувся. Двигун працює гарно, рівно, на холостих, на середніх режимах. На відкриття реагує на відкриття дросельних заслонок. Звичайно, ще потрібно регулювання. Звичайно, ще не було випробувань на самому мотоциклі, але схема поки що працює і мене все влаштовує. Якщо виникнуть якісь питання по роботі, звичайно, я це буду висвітлювати. Але даний варіант має право на життя. Слідкуйте далі, ставте лайки, підписуйтесь і до наступних зустрічей.